Доброго ранку, мої любі! Сьогодні на календарі тринадцяте лютого. І ми з вами будемо розмовляти на нашому новому зимовому тижні про те, як зима зустрічається з весною. Тема сьогоднішнього дня – Зимонька зима. Ми разом з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Зима чи весна». Пригадаємо зимові та весняні явища природи та класифікуємо їх. Ще у нас завтра буде свято, День Святого Валентина, до якого я також пропоную підготуватися. В цей день прийнято вітати всіх тих, кого ми любимо. Це наші мами, це наші тата, сестрички, братики, бабусі, наші любі рідні. Для цього, щоб привітати, я хочу зробити разом з вами листівку до цього свята, аплікацію. Ось такі гарні сердечка, які ви зможете подарувати своїм рідним. Потім позаймаємося з вами математикою, повправляємося у вирішенні математичних задачок та разом з ведмедиком вивчимо нове геометричне об'ємне тіло, яке називається куля. Потім на нас чекає фізкультура, на якій ми будемо виконувати фізичні вправи, щоб бути сильними та здоровими. Що ж, мої любі, я чекаю на ваші фото з тим, як ви виконуєте листівку та з готовою роботою. Можливо, як ви дивитеся розвиваючі відео, чи вирішуєте приклади, або займаєтеся фізкультурою. На все добре, до побачення!